Друзі, так, доїхали до Умані, поставили машину сюди на парковочку. п'ятдесят гривень. А машина сто гривень з мікроавтобуса. Ну, зараз зайдемо в цей новий тут парк якийсь. Потім підемо в старий, а зараз підемо подивимось. Ми тут ще ні разу не були. Вон каса.
Там уже
Софіївка, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. У дев'ятнадцятому році цю частину парку зробили.
дождиком не пахнет. Даже как-то.
Друзі, всім привіт із Умані. Ми вже доїхали сюди. Ось парк Софіївка. Ну, це не той парк красивий старинний, це новий чи оновлений. У дев'ятнадцятому році його построїли.
М. Фэнтези.
Ну, да, фентезі. Ну, зараз ми тут <laughs> побалакали, люди виходили, то не дуже. Ну, ми тут ніколи не були, не дуже їм подобалось. Кажуть, як коли було відкриття, то було краще. Так, регулярний сад, сад фонтанів, казковий сад, японський сад, ух ти, скульптура Пегас, водоспад дракони, українська садиба. Поняв, що тут должно бути? І ось такий тут <clears throat> струмочок протікає з листочками. Да, грошей тут вкладено багацько. Ці гортензії, скільки тут гортензій всяких різних. Ну, тут для дітвори полазить. Вірьовки якісь, сад фонтанів вроді написано, але нема нічого. Дитяче караоке зачинене. Куди ви йдете? До дракона? А де оце сад фонтанів?
Бабушка, смотрите!
А! О! Ой, какие там, лянь, слоненок, лошадка. Тетка сказала, что на открытии было. Глянь, все позасыхало. На, бачиш, точно.
По-моему, нас обманули.
Да.
Смотрите!
Вон жираф засох.
Ну, и что?
Бегемот, бачиш, полузеленый. Хочешь погладить? Погладь.
Смотри, зубы.
Глянь, какой он, да. Надо же полить, водички надо ему дать. Он слоненок, глянь, да?
И он же.
Там он лошадка, там жираф, да.
И это кинемон.
Кто? Носорог?
Красава.
Или кто-то, не знаю, кто это такой.
Вот дорога.
А. Да, а вот это что такое?
Там зеленые лавочки.
Зеленые? Сейчас посмотрим.
Що?
Поцеловалась.
То? Яка гарна ялинка. Якісь тут будиночки красиві. Ну, темно, сонця нема. Будиночок для дітей. А це що? Виносити книги. А, це бібліотека?
Угу.
А, Шекспір.
Шекспір є, Шевченка, українські казки, потяг здоров'я, склянка часу. Що там ще є?
Стежками Червоної книги, будь ласка.
Ага.
Природа Шевченківського краю, будь ласка.
Добре.
Я.
А симпатично сделано.
Можна почитати. Ну і такий фонарь класний біля.
Угу.
О, а то що, Баба Яга?
Ну, она самая.
Польовик. Дивись, ти бачив, Дімка? Господар поля живе у полях серед збіжжя, вважався охоронцем польових меж, міг набувати різного вигляду і вводити людей в оману. Представляєш, глянь який. Ух. Хухи. Хто такі хухи? Ля. Дімон, ти бачив хухи?
Кто там?
Да.
Лісові духи, схожі на маленьких пухнастих звіряток. Побачити їх можуть тільки люди з добрим серцем і світлою душею. Допомагають мандрівникам, котрі заблукали у лісі, знайти правильну дорогу.
Всякі хухи будуть тут.
Образ хухи описано в казці «Хуха Моховинка». Так що там таке внутрях? У-у-у, якесь крісло. А, то можна дивитися тут. Заходить, сідати у крісло і наблюдати. <laughs> Це може тут для сторожа. О, це, мабуть, японський сад.
Давайте я я дам щелкну тут.
Тільки що всім нічого не написано.
Становись, батя.
І я
Иди сюда. Стой, пока я с там сам. Стой.
сьогодні десь градусів двадцять шість. Класно, не жарко. Так добре.
Рыбка плавает.
Красота трошки. Дощик то капа, то не капа. М-м-м. О, там що? Мама что-то нашла какой-то это? А, где?
Маша, иди такой раз.
Нема.
А ты посмотри, гвозди подают, да. И они в этом собрали здесь.
Чуешь?
М?
Иди посмотри, сними.
Рибка?
Угу, там воздух идет со шланга, они там все окружили и дышат.
Подивіться, друзі, яка була спека, вода зелена і рибкам не вистачає кисеню.
А, ой, дивіться. Ой, сонечко якраз.
А нас сюда рыбы прийти? Да. А вот что такое прийти?
А ти хочеш присісти?
Да.
Давай ближче.
Идите сюда.
Идем.
А как нам пройти? Вот так?
Мы заблудились, как идти? Покажи.
Идите.
Угу.
Да. Давай, иди.
Угу. А вот сюда можно идти, глянь?
Ну, это что ж нельзя?
Ой, а ты кувшинки видел?
Что?
Кувшинки или это лилии? Что это?
Что, Лиля?
Місток Яцухасі. Місток Яцухасі символізує подорож, перехід з одного світу в інший.
Ты что, я почитаю.
Дорожки не можно.
Придешь, расскажешь.
Гляньте, який перехід в інший світ, яка дорожка.
Бабушка.
Пойдем.
Зараз ми з неї по ній пройдемось.
Идешь? Идешь?
Бабушка, да куда? Ну хватит идти.
Дедушка, ты свой телефон не это? Ничего?
Бабушка.
Жалко выключи.
Кувшиночки красивые. Сейчас приду. Иди вон на дорожку туда.
Ну не хочется дорожки пойти.
Ты смотришь, он не идет за нами.
С утра он был веселее, воды везде.
Вон, я сейчас иду сюда, смотри.
О, Дімка, привіт! Ти нас зустрічаєш. Привіт, Дімочка.
Идем.
А, куда мы идем?
Там драконы там.
Драконы? О, ты не боишься? Какие красивые цветочки. Тут ты бачив? Ну-ка, пойдем на драконов, посмотрим. Подивимось на драконів зараз. Ух ти, а то що райські яблучка. Пойду, пішли подивимось на драконів. Де? Отут сидять? А де я не бачу? А, сад.
Мы вот тут, смотрите.
А ти бачив сад каменів, який створює мальовничий пейзаж. Камені понакладали японці, да? Мальовничий пейзаж. Медитируйте.
Ой.
М? Саша, выходной?
Нет. Да, выходной.
Медитируй. Ти бачиш сад камень, каменів? Тут треба медитувати. Ось скільки каменів тут. Написано альтанка для медитацій. Да, тут, конечно, всевозможных растения, всякі різні. А хтось ще тут живе з цього боку. І в них клас вид такий на, на цей парк. Не на мусорку якусь, як у багатоповерхівок, а на парк. А тут дінопарк. О, понятно, тут ще дінопарк. Тільки він не працює. Ну, в Черкасах працює. Ох, з якої кори, чи це воно вже все отпало, облізло. Угу. А,
Это человек.
ну, мабуть, не знаю. Ух, який.
Бабушка. Бабушка.
Сонечко вийшло. Ох, і райські яблучка тут. Одне деревце. Ці щось, мабуть, а, засохло ось. Це засохло, це щось таке.
Болотяник, дух, господар болота, він вночі затягує до себе в болото перехожих, особливо тоді, коли вони грають на сопілці. І тут все в таких івах. Ой, а це хто такий? А це хто? Ой, хухотой. А, перелесник, демонічна істота, персонаж української міфології, який відвідує жінок у вигляді зірки, що падає, втілюється в образ померлих, близьких та коханих. Угу. О. Куда йти? А тут що? Ой, а, це така это. Аліна, куди йти? Ні, не сюди. Мабуть, сюди. Бабай. Нічний дух, уявна істота, згадування якої використовують батьки, щоб залякати неслухняних дітей. У-у-у, бабай прийде і тебе забере. Мішок, он, бачиш, посади. О, а що так скрипить? <laughs> Ой, коровки туди. Сарайчика. Ти бачила там бабай, що дітей забрав мішок? Аука. Маленький, пузатенький, з надутими щоками дух лісу, який не спить ні взимку, ні влітку, любить пустувати і жартувати, водити людей по лісу. Але часто може і злякати. Крикнеш у лісі з усіх боків, аукатиметься. А це льох. Ой, скрипить як. М.
Красота.
Ага.
Спасибо.
Так, це піч. Не знаю, що така піч. Ні, да? Може, тут скільки всяких этих отворів. Це тут такі ступеньки були, да?
Угу.
Тут і залазили, і там спали, да?
Діти спали.
Діти. Ну, класно, що тепленько зимою.
Діти ціла куча забились там і спять.
І воші там, да? З, во- з вошами.
І воші, і клопи, все було.
Да. Грамофон. Слухав пластинки. А, ось люлька. А, так в темноте вообще не фокусирует.
Ти чуєш?
А. Фентезі-парк Нова Софіївка. Штучні дерева, фантастична арка, фонтан арка. Де вона, нема нічого, японський сад. Ну, таке собі. Так, тепер ми йдемо в стару Софіївку, яку ми знаємо, яка нам подобається.